Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, ми ведемо телеграм, інстаграм-канали, де щоденно виставляємо обяви з електрокарами, запчастинами і, в принципі, наше життя в Китаї. І от нещодавно ми запостили таке невеличке відео з питанням, чи цікаво вам буде порівняти такі популярні електрокари, як denza n7, як byd sea lion і, звісно, Song Plus, найпопулярніший електрокар в Китаї. І ми бачимо, що ваша активність просто зашкалює. Ну, ви задали дуже конкретне питання, а чи буде Song L? І, звісно, друзі, ми для вас знайшли саме цей електрокар, бо без нього оцей весь модельний ряд буде неповноцінним. Так що давайте сьогодні порівняємо з вами всі ці чотири чудові автівки.
I got lost tonight under the stars up in the sky. Directions hard to find under the stars up in the sky. I got lost tonight under the stars up in the sky. Directions hard to find under the stars up in the sky. I don't know where to take this, I don't wanna break this. We're living in the moment, we're living in the moment. Your head is on my shoulder, we're never getting old.
Чому ми обрали саме ці чотири електрокари? Друзі, всі вони виходять плюс-мінус в одну ціну під ключ в Україні. І сьогоднішні наші герої — це denza n7, задньопривідна базова комплектація без пневмопідвіски. Це у нас byd sea lion, максимальна задньопривідна версія з проекцією на лобове. Всім вам відомий давно в Україні це byd Song Plus, але це максимальна комплектація 25-го модельного вже року. І byd Song L. Але треба визнати, що ця версія у нас на 72 кВт батареї, але візуальних відмінностей з батарейкою на 87 кВт годин тут немає. Тому, в принципі, будемо розуміти, що Song L буде виглядати так же саме і в максимальній версії. Почати треба з розмірів. І тут є візуальний обман, бо здається, що Song Plus – це найбільший електрокар із цих чотирьох. І він дійсно найвищий, але він найкоротший, він 4,78. За ним іде byd sea lion, який 4 метри 83 сантиметри. Одразу за ним Song L 4,84. І знов таки візуальний обман. Здається, що denza найменша, але, друзі, вона найдовша насправді, вона 4,86 сантиметрів. Ну а тепер те, що вас дійсно дуже цікавить, це кліренс даних електрокарів. І на наш подив видалась дуже цікава статистика. Найбільший кліренс, друзі, це у byd sea lion 18,2 см. Одразу за ним іде старічок, вже давно вам відомий, Song Plus 18,1 см. І треба визнати, що це єдиний електрокар з цих чотирьох, у якого батарея ще дійсно звисає, бо у всіх інших вона інтегрована в кузов, як ви бачите.
Одразу за ним іде також Song, тільки L. Це 17,7 см кліренс. І всі, до речі, електрокари, окрім Song Plus, це задньопривідні. І повірте, дуже неочікувано для нас найменший кліренс видався саме у Denza N7. Без пневмопідвіски, це у нас базова комплектація. І, друзі, тут 16 см. Тобто вона майже на 2 см менше за той же самий Song L. Але треба визнати, що у цього електрокара найбільша батарея 91,3 кВт години. І ця машина зроблена з таким закосом під спортивну їзду, тому вона трошки занижена. Ну і як ви знаєте, BYD Song Plus – це єдиний із цих чотирьох електрокарів, який має передній привід. Бо всі ці три автівки мають задній привід. Що насправді і добре, коли ви володієте саме електрокарів, бо динаміка і їздові якості електрокари відчуваються абсолютно інакше. Це ми з вами сьогодні побачимо на тест-драйві кожного з цих електрокарів.
А зараз поговоримо про оздоблення даних електромобілів. Ну, як ви знаєте, ми володіємо електромобілем Denza N7, і ми ним дуже задоволені. По-перше, ти коли сідаєш в цю машину, на відміну від інших, тут запах відрізняється. Це спричинено тим, що все-таки, як не крути, матеріали тут преміальні. Це справжня напа, стеля у нас алькантара, у більшості електромобілів, та майже всіх, там мікрофібра, тут ні. Теж, що робить це авто унікальним, наявність трьох екранів і центральний він найбільший – 17,3 дюйми. Не можу не відзначити акустику Devialet французьку. Ну, ми коли їдемо, ми почали зараз подкасти слухати, тому що звук настільки об'ємний, музика звучить по-іншому. Якщо чесно, з цими машинами не порівняти. Будемо говорити відверто. Натуральне дерево і, звичайно, великий плюс – це наявність атаманки. Я користуюсь нею щоденно, дуже зручно, дуже комфортно і класний масаж. BYD Sea Lion. До речі, друзі, я неодноразово чула, що в Україні це авто називають чомусь Sea Lion. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називаєте ви його. Ну що у нас? Красивий чорний салон. Тут, до речі, в цій комплектації шкіра напа. Гарно, зручно. Два екрани, центральний 15,3 дюйма. В BYD Sea Lion немає отаманки і немає масажу. Хоча, думаю, для більшості саме така кольорова гама буде більш практичнішою. Також є маленька відмінність, тунель в даному авто, він вужчий. Особисто я, так як я дівчина, ну, менше, я не відчуваю різниці, але Андрій каже, що от ногам більше місця, комфортніше. Ну і також потрібно признати, що салон тут трошки простіший, порівнюючи з Дензою, все-таки вона преміальніша.
BYD Song Plus – незмінна класика, машину, яку ви чудово знаєте, і ви багато хто з вас володієте саме таким електрокаром в Україні. І це у нас, друзі, 25-й модельний рік, тому ви бачите, що у нас інша кольорова гама. Тепер замість синього кольору йде такий от коричнево-сірий, не знаю, як його назвати. І, друзі, 25-й модельний рік став трошки, мабуть, простіший, бо, як ви пам'ятаєте, в Champion Edition акустика була Infinity. Тут у нас насправді Dynaudio, просто вони логотипи сюди не вішають. Але вони додали нарешті підігрів керма, чого ніколи не вистачало саме у BYD Song Plus. Чому вона стала простіше? Звісно, це акустика, і тепер у нас нема автопаркування. Не знаю, от власники BYD Song Plus, користуєтесь ви автопаркуванням чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, нам цікава ваша думка. Тільки що в Sea Lion Наталка сказала про тунель. У Sea Lion дійсно він найвужчий. От ви бачите зараз на прикладі Song Plus, колінка все-таки упирається сюди за счет його ширини. Не знаю, можливо, це тільки у мене є таке відчуття. От власники таких електрокарів в Україні, напишіть, як вам. І треба визнати, що Song Plus — це єдиний із цих чотирьох машин, який має люк. І у них у трьох попередніх є механічна штора на панорамі, чого немає у BYD Song L. Але у Song L є дуже цікава штука, про яку ми зараз з вами поговоримо. Як я і казав, в нашому випадку у нас стоїть максимальна комплектація на мінімальній батареї. Але це у нас машина з опційно встановленою газовою панорамою. І тут, друзі, одразу згадується, яка машина, звісно, zeekr 001, конкурентом якої цей електрокар і був зроблений. Тому ви бачите, що у нас безрамкові двері. Це, до речі, єдина із цих всіх машин, яка має безрамкові двері. Ну і, звісно, газова панорама. Особисто мені дуже подобається кольорова гама салону Song L. І, да, до речі, тут є масаж, вентиляція, підігрів цих сидінь. І це також шкіра Напа. В базовій комплектації буде звичайний шкірзам. Тобто тут ви знаходитесь десь от в Дензі на мінімалках. Але посадка тут дійсно як у zeekr, бо це все-таки машина спортивна. І, до речі, це показує задній спойлер, який відкривається при великій швидкості. До речі, відкривається він також з екрану. От, будь ласка, ви зараз це бачите, як це виглядає на вулиці. Спортивний електрокар. От зараз ми вимкнули газову панораму, як ви бачите, вона все одно така синьовата. Але, друзі, хороший захист від ультрафіолету все одно вам забезпечений. Хоча я, чесно кажучи, все одно, щоб була звичайна механічна шторка. До речі, хто не знав, 8 тисяч юанів коштувала ця опція, це, тобто $1100, коли ця машина замовлялась на завод. Ну і, друзі, BYD Song L, byd Sea Lion і denza n7 – це по факту один і той же самий електрокар. В принципі, я казав це в попередньому відео, якщо не дивились, подивіться обов'язково.
Вони збираються на окремому заводі, який розташований в провінції Шандун. Тобто ці три машини ідентичні. Вони мають задній привід 313 кінських сил у кожного з них. Song Plus, звісно, інша машина, це передній привід 200 плюс кінських сил. Насправді він не дуже їм конкурент, але тут треба визнати, що саме ціна бере верх, бо це все-таки за ці гроші ви отримаєте абсолютно нову машину без пробігу. Коли ці будуть, хоча може з невеличким, але все-таки з пробігом. Ну і швиденько пробіжимось по багажникам. Як і слідувало ожидати, у Song L, мабуть, він буде найменший, бо все-таки ця машина розроблена під спорт. Song Plus. Цей багажник ви чудово знаєте. Не скажу, що він найбільший, але за рахунок висоти підйому і висоти стелі він здається дійсно більшим, ніж він є. Sea Lion, моє почтення, тут багажник просто чудовий. І при тому, що задній ряд складається в рівний пол, тут буде просто величезніший багажник. І, в принципі, такий же самий, як і, звісно, у Denza. До речі, от бачите, у нас вже замовник замовив оригінальну зарядку Denza, вона також поїде в Україну. До речі, да, до кожної з цих автівок люди замовили собі додаткові аксесуари, хтось скло, хтось двірники. Все це можна замовити у нас, і, звісно, це все приїде разом з вашим електрокаром одразу в Київ. Так що, друзі, потрібні запчастини до вашого електрокара, ви знаєте, до кого звернутися. У нас також переоформлюється зараз два Sea Lion в чорному кольорі. Ну і от вам живий приклад, як виглядає чорна Denza N7 і чорний BYD Sea Lion. І зараз, друзі, напишіть в коментарях, яка з них вам подобається дійсно більше. Це те, що я казав, що багатьох чомусь дратує оцей логотип Denza, хоча, як на мене, він виглядає просто прекрасно. Тим паче, до речі, у нас тюнінгований чорний кольор. Чи, звичайна, надпись BYD, будь ласка, на морді. Так, ну що, мабуть, зараз такий найочікуваніший тест-драйв. Це Denza задній привід без пневмопідвіски. І скажу вам чесно, я сам вперше їду на цій машині. Бо давайте зараз з вами разом і відчуємо, наскільки вона м'якенька чи не дуже. Бо саме більше питань приходить саме от за цю комплектацію. Так, треба визнати, що по м'якості вона, звісно, не на пневмі. <laughs> Це треба визнати, але вона доволі м'якенька. До речі, я не знаю, на чому їздить попередній власник, але якщо на Volkswagen, от ви сядете сюди, то просто небо і земля. Таке відчуття, що ви сидите в Майбахі. Це <laughs> після тоді шостого ми саме таке відчули. Да, звісно, розгін у неї не максимальної версії, це однозначно, оскільки вона, по-моєму, 6 секунд, наскільки я пам'ятаю, вона їде до сотки. Але вона непогано керується. Вона дуже нормально тримає полосу за рахунок того, що це машина важка. Гальма, будь ласка, спортивні гальма також стоять. Вона, оп, абсолютно нормально гальмує, да? У всьому іншому шумоізоляція прекрасна, акустика Devialet, ну тут питань взагалі немає до неї. Не знаю. Сказати, що вона прям жорстка без пневми, абсолютно ні, вона нормальна. От дивіться, зараз, ну, така не дуже хороша дорожка. От, зараз по ямкам, то такі, наскільки це можна назвати ямками.
Нема питань. У тебе є питання до цього?
Ні, мені все подобається.
Прекрасно. Тобто, друзі, якщо ви сумніваєтесь, чи можна брати Дензу без пневми, навіть не сумнівайтесь, ви сміливо можете її брати, вона в міру м'якенька машинка. Так, ну от дивіться, зараз лежачі поліцейські. От. Це, мабуть, найбільша ребристість, яку ми можемо знайти. От, дивіться. Ноль питань, абсолютно. Мені здається, Song L буде жорсткіше. Sea Lion. Дивіться, от одразу ви бачите, скільки місця під коліна. І ви знаєте, треба визнати, що тут, ну, мабуть, салон навіть десь трошки комфортніший за Дензу буде. Я, ну, розумію, що Denza все-таки вважається преміальніше, але факт є факт. І це, до речі, також ви задавали це питання. Ви знаєте, друзі, хороший салон. От дійсно хороший. Відчувається по якості, звісно, він все-таки простіше. Да. Шкіра напа то є, але тут все-таки таке шкірзам, коли там дійсно всюди шкіра напа. Але сама посадка відчувається, що тут все-таки така більш комфортна. Оця машина наразі коштує під ключ як приблизно ID4 Volkswagen. ID4 Volkswagen ви всі чудово знаєте. От дивіться, до речі, от великий лежачий поліцейський. Абсолютно нормально. Але, друзі, якщо ви розглядаєте машину за умовних там 25-26 тисяч в Україні, то, повірте, ця машина значно рве Volkswagen ID4, от, який ви чудово знаєте. Слухайте, нормально вона проходить їх. 313 тих же кінських сил, також вона їде, але, ну, звісно, не повний привід. Шумоізоляція гірша.
Гірше, гірше.
Гірша, шумоізоляція гірша, друзі, все одразу відчувається. От на 72 чувствується. Да, от тут одразу видно все-таки рівень машин. По посадці, не знаю, мені здається, що тут дійсно комфортно. Єдине, що тут вужче тунель, як я казав, проекція така сама. В принципі, відчуття в салоні від машини абсолютно такі ж самі, бо це кузов ідентичний. Не забувайте, що кожна із цих всіх чотирьох, в принципі, електрокарів має тепловий насос, що для зими дуже чудово в наших умовах. Слухай, ну незважаючи на все, мені дійсно вона подобається. Знаєш, до речі, ще відчувається, де дешевше за Дензу, це поворотники. Дешевий пластик. Не в обіду BYD Song Plus, але Song Plus це машина нижче класу. От тут такі самі поворотники. В Дензі вони більш плотні. Але по м'якості ходу, дивись, те ж саме. Ні, от тут питань нема, от вона зроблена прекрасно. Шумка гірша, якість матеріалів гірша, але і машина все-таки дешевша. Але це не означає, що вона погана. От дійсно. Тобто я всерйоз би її розглядав би до покупки, якщо б вибрав між цими.
Ну, коротше, в цьому бюджеті BYD Sea Lion беріть, не думайте.
Ідеально. Просто ідеальна машина, ідеальніша. Друзі, машина, яку ви чудово знаєте, byd Song Plus, одразу можу сказати, що ця машина буде їхати трошки гірше, бо це все-таки передній привід. Можливо, зараз хтось мене там закидає помідорами в коментарях, але, друзі, електрокар має бути чи задньопривідним, чи повнопривідним. Передньопривідна машина, якби там хтось не думав, що вона взимку там буде Краще виїжджати, ніж задній. Я думаю, що це все одно навряд чи, бо все-таки ID4, та й, в принципі, ті ж Сонги показали, що зиму українську вони спокійно переживають. Так, і одразу вивозимо вас на таку хріновеньку дорогу з великим лежачим поліцейським. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Невелика швидкість. Ні, ти знаєш.
Ні, ну плавненько прийшов, непогано, але...
Ні, нормально, нормально, ні, нормально. Ну, відчувається, що ця машина дешевше все-таки.
Ну да, ми ж їх порівнюємо не дарма.
Да.
Ну.
Але, знову-таки, повторюсь, друзі, не забуваємо, що машина беушна коштує значно дешевше, ніж ті беушні, ось Song L чи Sea Lion і Denza. Бо ця машина нова коштує абсолютно таких же грошей. До речі, за щоденним оновленням цін слідкуйте в наших інстаграм і телеграм-каналах. Підписуйтесь, якщо ви ще не там. Зараз це відео дивляться власники цих електрокарів. Я впевнений, що вас таких дуже багато, і ви дійсно задоволені цією машиною і не дарма. Але кожен з вас підтвердить мої слова. Друзі, ми завжди кажемо правду, те, що відчуваємо. Да, у цієї машини є один мінус. Вона висока і не дуже довга. На 120 км на годину вона має свого роду парусність. Тобто при швидкості 100-120 буде таке трохи покачування. Це не в обіду цій машині, це просто, ну, факт є факт, який ми маємо вам сказати. Але чому її так люблять? По-перше, це, звісно, ціна. По-друге, це батарея 87 кВт в даній ціновій категорії. Якщо ви дивитесь бушний електрокар, це єдина машина, яка має таку величезну батарею. І вона реально проїжджає там свої 500 км, що по меркам України це чудово. Вона має тепловий насос, вона має вентиляцію, підігрів сидінь, в даному випадку ще підігрів керма. Вона хорошо виглядає. Як на мене, от в ціні, грубо кажучи, там десь, умовно кажучи, бушний 23-24 тисячі доларів, ви знайдете кращий варіант? Маловірогідно. От чому її хорошо і беруть. Да, як у всіх машин, в неї є свого роду от нюансики, от як я сказав, це парусність і колінко. Але це теж на що можна закрити очі, бо все-таки ця машина береться для сімейної комфортної їзди з дітьми. Так, ну і лежачі поліцейські. Раз, два, нормально. Ну і такий от глибокий. Ну, трошки, трошки, трошки жорсткіше, трошки, але це, по суті, взагалі не мінус. Так, ну і Song L. Друзі, відчувається, що посадка тут вже інша, бо там були конкретно SUV, тут все-таки відчувається, що ми їдемо в такій машині, яка, ну, більше закосом під спорт. Тут кому як подобається. Я люблю насправді більш високу посадку, але не виключаю, що багато з вас є власниками чи заглядаються на zeekr 001. От це, друзі, плюс-мінус один і той же самий кузов. Однокласники цих машин. Але ця машина, звісно, дешевша. Да, дивіться, ну камери 360, до речі, у них у всіх чотирьох машинах однакові. Тут <laughs> ніякого апдейту в них немає. Але дивіться, зараз ми виїхали на ту ж саму дорогу з великим лежачим поліцейським. Я думаю, що ця машина, до речі, в неї 12,5 тисяч кілометрів вже, думаю, буде жорсткіша за рахунок форми кузова. Даже, чесно кажучи, трошки Стрьомно. Жорсткіше.
Угу.
Жорсткіше одразу відчувається, і тут, я думаю, видно було навіть по моїй реакції. От, ну, от зараз буде знову такі, дивіться, як мене щось підкине на цьому сидінні. До речі, сидіння
Та мене теж підкидає.
жорсткіше. Тут жорсткіше сидіння, ребят. Можливо, це вам сподобається навіть більше, бо тут немає такої єрунди, як у Denza з замінанням оцеї от сідушки. Да, знову таки, повторюсь, це не величезна проблема, бо це вирішується миттєво. Але факт є факт, ми маємо про нього сказати. Да, ви це прекрасно знаєте, там є замінання, тут такого не буде. У всьому іншому, так, sport mode, будь ласка.
Вона повільніше їде, ніж всі інші.
Ну,
Ні?
ні, вона не повільніше їде, але вона все-таки з закосом по спорту, не спорт. Тобто цю машину треба брати саме в максимальній комплектації на повному приводі. Бо шумоізоляція за счет безрамкових вікон. Блін, вона суха, вона реально жорсткіша.
Як у Сонга.
Дивись, навіть по люкам. Ой-ой-ой. <laughs> Ребят, чесно вам скажу, не в обіду Song L, але не подобається.
Щось не то, да?
Не подобається, чесно, не подобається. Мені Song Plus реально комфортніше. Зовнішньо питань нема, мабуть, це одна з найкрасивіших з цих машин. Якщо обирати між Sea Lion і Song L, я навіть би не думав. Одразу Sea Lion. Одразу Sea Lion. Там тільки немає масажу. Ну, якщо для вас це принципово, то тут є масаж, да. Ну.
Тоді беріть Дензу. Якщо для вас принципово, беріть Дензу, все.
Беріть, да, вот. Вот, от Наталка абсолютно правильно каже, да, чому ми кажемо, що ця машина ідеальна в своїй ціні? От, друзі, там є все, от задньопривідна denza без пневмоподвіски, там, ну, десь, не знаю, там інтервал 27-28 тисяч, в залежності від пробігу, да, все таке.
Бо там є все, там є все.
Да, вона виходить все одно не дорожче серед цих всіх. Але, ну, звісно, там якість матеріалів інша.
Але за той функціонал, що вони пропонують, ну це недорого, це недорого.
Однозначно, недорого. І, да, якщо ви дійсно хочете зекономити, блін, беріть Sea Lion і все. Це Sea Lion прекрасна машина, ребят. Я от вже третій день їжджу на цих машинах.
На Сілайонах, да?
Ми ж перереєструємо, у нас там 3 штуки їх стоїть. Ви знаєте, я кожен день виходжу з машини з усмішкою. От як я виходжу з нашої Дензи, я ж кажу, я досі там вже 20 тисяч не їздив, я від радості просто, не знаю, там пригаю від щастя. Отак же і Sea Lion, відчуття від нього прекрасні. Тут, ну, я б подумав. Я не виключаю, звісно, що на цій машині їздив хтось не дуже акуратний, бо, ну, там все так тарабанить. Це, до речі, не наша машина, це ми от взяли в дилерському центрі. Але поки що треба визнати, що нам подобаються ті машини більше. Так, ну і от останні ці от лежачі поліцейські. Раз, і оцей от основний другий.
Да.
Це було голосно. Я не знаю, чи ви почули, але це було голосно.
Зараз трошки офтоп. Друзі, HiPhi X – це електрокар, який 3 роки назад був одним, якщо не найдорожчим, то одним із найдорожчих на ринку Китаю. До речі, ми також знімали його огляд, на YouTube-каналі у нас він є. Зараз ця машина коштує втричі дешевше. Чому? Бо цього бренду, на жаль, більше не існує. HiPhi був стартапом. І тому, на жаль, є багато прикладів стартапів в Китаї, які збанкрутіли. Але чому BYD тримається прекрасно на ринку Китаю? Бо це бренд, який належить компартії Китаю, як BYD, так і GAC Group, тобто це Aion, ну і в принципі Toyota, до речі, вона теж під крилом Aion знаходиться. Тому усі машини, звісно, очікувала така собі сумнівна доля, коли BYD буде процвітати як на ринку Китаю, так уже, як ви бачите, в Європі вони також дуже хорошо продаються. Ну, як вам формат даного відео? Ми сподіваємося, що на більшість ваших питань ми дали відповідь. Якщо вона у вас залишилась, обов'язково пишіть в коментарях. Ми особисто дамо вам відповідь на всі ваші питання. Зараз продовжується процес перереєстрації даних електрокарів на експорт. Як ви бачите, кожен з цих BYD вже має по два ключа, а йде він лише з одним. Тому при вашому бажанні ми можемо також підв'язати другий ключ і додатково докупити аксесуари для ваших електрокарів. А наразі дякую вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь на всі наші пабліки в Телеграмі і в Інстаграмі. Там кожен день ми оновлюємо інформацію по цінам на ці чи інші електрокари з ринку Китаю. Всім дякую і до наступного тижня. Всім пока-пока.